І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас п'ята частина проходження гри Мадагаскар. І сьогодні у нас рівень Загадка джунглій. Починаємо. Таїнственні джунглі. Так. Алекс вже на... Ostrovie? Doc. Where am I? Hello? Hello? Anybody there? Marty? Mommy? This has got to be our new zoo. Seems a little understaffed, though. You know, I bet it's the San Diego Zoo. Три просто смерти або йога. Ей, співайте! Це Марті Крайт! Він має бути близько. Лешка з опцію один. Я хочу виховати до мене і один. Тільки я І так, починаємо, починаємо. Вже когось. А, це Марті. Марті. Марті вже на острові. давайте зараз. Так, що ще? ще. Пішли. Так. Манго. Собрать магна и нажать, чтобы бросить их. Угу. Зараз. С. Буква С. Так. Что нам треба? Так, давайте. Давайте. Сюды. Так. Finally, someone I can talk to. Pardon me, I was just... Ah, how dare you sneak up on me and try to take my precious pearls, you mm -hmm. monstrous kitty cat! Okay, first off, I realize this is San Diego, but where I come from, it's not generally considered sneaking up to approach someone from the front while talking in a pleasantly modulated tone. That's true. Yeah, glad to see we're on the same page. Listen, I really need to find my friends. Have you seen any newcomers like me? Гедьте на біля і пришмо 6 шостера для моїх колекцій. Ти кілька. Геть пароль, яс. Зібрати. Треба зібрати жемчужини. Так, давайте. Полетіли. Шість жемчужин. Вони. У... Цих ракових Ось. Зараз. Де ще? Ось. Ось ще. Бачу. Вже чотири. П'ять. І шоста. Uh, треба віднести назад до цього птаха, до цього папуги. Давайте полетіли. І він Why нас пропустить. So далі. Він нас пропустить далі. Ось. Що будете діалі? You were going to tell me where I can find my friends. I might have seen them over by the waterfalls. Now scram a voo! Дякую, дякую. Упс. Впали. Трішки впали. Трішки впали. Але. Нічого, нічого. Нічого. Давайте. Так. Ось! Цей водопад. Треба забратись наверх. Усі, друзі. Усі наші друзі там були. Треба до них зараз дістатись якось. Зараз, зараз. <звук> <Чекайте>. <звук> так. До речі, народ, до речі, народ. Хто за те, щоб... Ну, хто хотів би побачити ремейк цієї гри? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Хотіли би ви побачити ремейк цієї гри на новому движку. Гра непогана. Мені подобається. Так. Тепер буду джоли. Так. you seen any? Flowers? I've seen Я of them в this zoo. Any chance you've seen a zebra, hippo, and giraffe who probably has hay fever, too? Mm -hmm. No, dear, but I'll tell you what. If you lead three of my swarms to flowers, I'll send mm -hmm. out some drones to look for your mates. Sounds good. Finally, a little cooperation in this place. Now, the boys are a little bit skittish with strange. so don't be taking too long getting them to their flowers, dear. Take us to the flowers. Збираємо. Ось. Де ще? Зараз. Знайдемо. І... Останнє. Зараз. Де? Де-де-де? Останнє. останнє. Останній. Ось. Тепер треба до королеви Бледжіл. Так, зараз запригнемо. Запригнули, ви бачили? Ну, трошки тут управління. Ну. Дуже таке. Сложне. Трошки. Але... Гра непогана. Так. Не тимо. Так. Треба ось ці. Ось. Вони можуть вбити. Так, ось це я пам'ятаю. Треба захистити від кротів, Ні. Від жуків. Не пам'ятаю вже. А, ні, від пауків. Так. Ось так треба робити. Підбираємо ось цю, і він буде ричати. Вже громко. Коли я їм странні рослини, я можу ричать, но тільки недовго, поэтому. Лучше їх не портити. Так. Я зрозумів. Так. Тепер куди? Так, забираємось. Зараз. А, треба ось там гриби чи що там, я пам'ятаю. Ось. Гриби, так. Excuse me, did you just see a zebra run by here? Ah, uh, yes, the striped guy. Yeah, that's him. Do you know where he went? He could not find something called the reception desk. Then he ran off into the jungle. Looked like he was in a mm -hmm. real hurry. I'll never catch him at this rate. Well, if you were smaller, I'd fly you there myself. Mm -hmm. But I think I'm going to need some help. Will you stay here and guard my mushrooms while I find some of my friends? Sure. Because. You uh, see those cockroaches over there? The moment I leave, those things will try to steal every mushroom I have. If you can save me enough mushrooms, i help you out. Talk. Дякую. Ми захистили. Так, тепер. Тут, якщо не помиляюсь, буде Мелман. Десь. Так. Полків треба буде вбивати. Так. Монети, до речі, підібрали. Так. Ось. Припріготи треба буде так куди ще? Куди нам треба ще? Зачекайте. Ну, нижче. Ось. Змогли. До речі. Ух. Кусає зараза. Кусає зараза. Ну нічого, нічого. Так, головне не впасти. Так, тепер. Зачекайте. Ось так. Тут що, ще? Ми майже не впали. Ух! Ви що, пауки? What kind of zoo has series like this? An evil one, that's what kind. Трішки впали. Так, мені там просто дзвонили. Повернувся я. Це у нас вперше таке. О, Мелман. Мелмана бачимо. Мелман. Отже, нам треба якось туди. Давайте ось так. І якось спробуємо. Дістати з до Мелмана. Ось. Ну, ось ну, ці пауки пугають Алекса. Мейлман. Зачекай, Мелман. Мейлман, зачекай. Зачекай нас. Він був нас. Алекс. Мари, Глорія. Slow down, man. What touched your head? Actually, I don't know, but it was dark and something touched my head. You are kinda of tall, you know. Oh. Shh. Guys, do you hear that? Mm -hmm. Look over there. Mm -hmm. Итак, у нас новый рівень. Спасті Лемурів. Або спасти Лемуров. Але ми його будемо проходити вже у наступній шостій частині проходження. Ну що ж, народ. Кому сподобалась п'ята частина проходження гри Мадагаскар, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі.